Сижу оце, перебираю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, для продажу. Продаю, хто хоче, пишіть в особисті повідомлення, та й думаю, ми як вибираємо, вибираємо на, ділимо на три. Дрібна, посадкова і велика. Але бачу, люди вибирають всю заразом, а потім сидять і перебирають. Тут туди, а тут туди. А як ви перебираєте, як ви вибираєте, вірніше, зразу ділите чи потім сідаєте і перебираєте? Це така <laughs> нудна робота, як на мене оказалось. Ну мені то треба це робити, тому що, наприклад, собі то можна посадити там і царапнуту якусь, ну, сапою, якщо воно там за, ну, зажило, засохло. От такого типу плану, да? А в, ну, в продажу, понятно, що я геть беру геть-геть такі красивенькі, ніде нічого. От такі діла. Напишіть, як